В небі синім летіли ключами журавлі, журавлі, журавлі. Може бути, вони колись сядуть у моєму далекім селі. Може бути, вони колись сядуть у моєму далекім селі. Журавлі мої милі, хороші, якщо будете в ріднім краю, то не в службу, а в дружбу вас прошу, відшукайте кохану мою. Не в службу, а в дружбу вас прошу, відшукайте кохану мою. Коли вечір червоний багряний заіскриться в небесній млі, передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй. Передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй. А дівчина та мила й хороша, журавлиний привіт той прийме, і, можливо, сльозою зальється, що не зможе побачить мене, і, можливо, сльозою зальється, що не зможе побачить мене. Журавлі вже давно прилетіли і всю правду сказали мені, що дівчина мене розлюбила, і остався я один в чужині, що дівчина мене розлюбила, і остався я один в чужині. Ой, дівчата мої чорнобриві, не лишайте коханих своїх, бо як тяжко любов забувати, а ще тяжче її зберегти. Бо як тяжко любов забувати, а ще тяжче її зберегти. В небі синім летіли ключами журавлі, журавлі, журавлі. Може бути, вони колись сядуть у моєму далекім селі. Може бути, вони колись сядуть у моїм далекім селі. Журавлі мої милі, хороші, якщо будете в ріднім краї, то не в дружбу, а в слу... не в службу, а в дружбу вас прошу, відшукайте ви маму мою.
То не в службу, а в дружбу вас прошу, відшукайте ви маму мою. Якщо знайдете ви мою маму, її очі тривожні й сумні, передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй. Передайте привіт ви від мене журавлиною мовою їй. Вони окремі, але я вже об'єднала обидві.
Угу.
Там до дівчина, а там.
Угу.